Так, всім привіт. Ну що, починається наша поїздка в Єгипет, тому слідкуйте за нами. Зараз я в Борисполі. І зараз якраз готуємось до посадки. Ура, ура! Прилетіли ми в Єгипет. Нарешті жара. Нарешті пройшли ми паспортний контроль. Хто ще не знає, 25 євро не платіть. Якщо ви тут 7 до 15 днів, візи тут не треба. Нас везуть на такій машинці в номер. Всім привіт! Сьогодні перший день, віддихаємо якраз в Шарм-ель-Шейху. Ну, можна сказати, море дуже тепле, погода супер. Тому якраз слідкуйте, як нам відпочивається. Це наш готель. Якийсь здоровенний. Їдемо на машині для гольфу. Отакий. Ресторан. Сьогодні наш третій день, їдемо зараз на обзорну екскурсію по нашому Шарм-ель-Шейху.
И он этого очень сильно хотел. И додумался до того, что начал раздавать бесплатно земли под строительство отелей. Сейчас, конечно, бесплатно земли уже давным-давно никто не раздает. Но первые несколько лет земли раздавались бесплатно. И таким образом начал город очень быстро расти и быстро развиваться. И на ожоги снимает. Или укус комаров, например, если кого-то покусали, тоже можно алоэ вера. Вот, еще масло есть, ну там для волос, от морщин. От морщин достаточно много масел. Если будете себе смотреть, обратите внимание либо на чисто аргановое в чистом виде, оно очень сильное масло, либо смесь масел от морщин, там тоже хороший состав, есть аргана, жожоба, виноградная косточка, все в одном составе. Ну, что, ну, масло рукколы, ну, вообще.
Роблять презентацію
Предпоследняя на закате. Но у меня иногда спрашивают, говорят, а когда же, говорит, они все-таки работают? Да целый же день молитва. Но молитва, она около 5 минут, много времени не занимает. Плюс ко всему, можно
Терпите, сейчас все расскажу. Сам собор новенький, закончили в 2010-м, 6 лет строили, 2 года расписывали. Как вам роспись здесь? Гид вам проговорила, сказала, сколько художников трудилось?
Ні.
Нет. Хорошо, как вам кажется, сколько художников бригады в течение 2 лет делали эту всю красотищу? Один? Хорошая попытка, 10, мимо, 150 мимо, мимо.
Церква.
Но вы рядом были два египетских, только перевод на арабский.
Біблія по-арабськи.
И сейчас я вам покажу роспись.
Її якраз так і читати можна.
Ветхий Завет быстро покажу, где кто, только самые знаменитые имена.
Справа наліво.
А Новый Завет несколько хороших историй будет. Но если захотите сфотографировать, можно еще после экскурсии.
Зараз ми якраз на базарчику. Музика церкви. Справжній Єгипет. Дуже цікаво. Так нам готують вечерю. Да. І я знаходжуся в Голлівуді, да. Да, круто тут, стільки всього. Да, зараз знаходжуся в магазині Адама. Адам, передай привіт Україні.
Слава Україна!
Вот, слава Україні!
Слава Україна!
Да.
Я люблю Україну!
В Адама, да.
ما اشتريتوش.
В Адама самые лучшие духи, да.
Спасибо большое.
І сьогодні 14 червня. Сьогодні в мене день народження. Як ви думаєте, де я його буду святкувати? На кораблі з піратами. Тому слідкуйте, далі буду знімати, показувати вам якраз на відео. Ось такий у нас на другому поверсі якраз корабліка вигляд. Да, да. Спортик на кораблі, це дуже круто, да. Да, найкраще мило. Що може бути краще? На кораблику.
Заграю зараз на корабліку. Дивіться, яка красота. Круто там. Пираты. Пират.
Was?
Пливемо з піратами. От якраз на цей острів.
انت لما تيجي
Острів Мальдіви, да?
الزبون واقف لازم الزبون هيعمل زيك.
Яка вода прозора.
هو الزبون على المركب مسؤولية، أنا مش مسؤولية قائد ولا مسؤولية حد. فهو بينط قدامه عايزني أنا أرد عليه أقول له ماشي ماشي.
І так кожен день. Це якраз наше море. Кораблик. Шкода. Їдемо на мото-сафарі. Що ви думаєте, зараз ми будемо робити? Правильно, ми їдемо на мото-сафарі. Стільки якраз підготували. <laughs> Да-да-да.
Пустиня, мото-сафарі, вау, круто!
Да я насрал.
Ага.
А что? Да?
Да, один глоток, и ты сразу худая. Мгновенно.
Дивіться, який краєвид. Вау, як круто. Пустиня. Так, це ще частинка нашого готеля. Так, це, напевно, якраз ще п'ятий басейн, який є в нашому готелі. Зараз катаюся на гамачку. Так, це наш пляж. Там один з наших ресторанів. Дивіться, який здоровий пляж. Зараз вечір. Як красиво. Напевно, всі мріють якраз такого життя. Пальма, гамак, сидіти біля пальми і нічого не робити, і так все життя якраз провести. Зараз знаходжуся якраз в Єгипті. І для вас якраз знімаю якраз це відео. Погода супер, надзвичайно якраз тут так класно. Хочу сказати, щоб отримати якраз таке життя і для того, щоб так жити, потрібно перед тим добре якраз пропрацювати і добре якраз діяти. І дякую долі, що 2 роки тому я ризикнув і прийшов займатися бізнесом якраз іменно в компанії Jerelia. Чи ви хочете сказати, що мені легко було? Звичайно, що ні, потрібно було діяти, і в мене було деколи такі часи, що я працював і 16, і 20 годин якраз на день, і скільки було якраз дзвінків, скільки було живих зустрічей, скільки було заходів, це були тисячі проведених якраз вебінарів, і це надзвичайно якраз було багато виконаної якраз роботи. Тому я хочу вам сказати, якщо ви хочете досягнути успіху, якщо ви хочете стати успішними, потрібно діяти, поставити собі конкретні цілі і, звичайно, правильно діяти і бути в оточенні успішних якраз людей. Тому, якщо ви хочете разом з нами відпочивати, я всіх запрошую в свою успішну команду Романа Грета. Всім бажаю якраз не сидіти вдома, не нити, і якщо ви маєте якраз такий шанс, можливо, який я вам пропоную, не втратьте цей шанс для того, щоб змінити якраз своє життя. Всім успіху, всім пока-пока.